Ось так святково під музику зустрічають виборців на дільниці 160. При вході, звичайно, маска, дезінфекція, дистанція. Правила пандемійні. Однак людей це не лякає.
З самого ранку тільки відкрилася виборча дільниця, вже людей було дуже багато біля дверей. І проголосувало, ну, по моїм рахункам, 200 чоловік нашої дільниці тільки. Вже 10 година, от, люди все йдуть і йдуть. Ну, швидше вони йдуть вже на музику.
Музика – давній атрибут і товариш виборів. Колись нею сповіщали про відкриття дільниць. Всі прагнули віддати свій голос до обіду, так мовити, виповнити обов'язок.
Треба йти на вибори, це така традиція, щоб голосувати.
Ну, щоб було краще нам жити. Так зробили вже багато, голосую, да, тому що це наша обов'язаність.
Старше покоління – постійні учасники кожної виборчої кампанії. Цьому вчать і своїх дітей та онуків.
Мы всей семьей, во-первых, потому что это важное событие для всего.
Ми всією сім'єю тут. По-перше, тому що це важлива подія, і показати дитині, як правильно це робити. Треба зрозуміти, за кого ти хочеш голосувати і чому. Це зараз потрібно показувати, розповідати, щоб з часом вона сама розуміла, що для неї потрібно.
На вибори всією родиною – традиція для багатьох. Дітям прапорці, а молодим виборцям – значки.
Для людей, які голосують вперше, яким виповнилося 18 років, підготовлені такі подарунки, значки, на яких написано, що я голосую вперше або я йду голосувати. І на сьогодні вже було 5 виборців, яким виповнилося тільки 18 років. У нас багато людей, які приходять цілою родиною, з дітьми, дідусі, бабусі, батьки, і разом всі віддають свій голос.
Я прийшла на вибори віддати свій голос, щоб наша країна стала найкраща.
Кожен голос важливий. До завершення виборчого дня залишилося менш як 2 години. Тож час на волевиявлення ще є.